Всім привіт! Одразу до вас запитання. Хто з моїх глядачів, от зараз ви дивитесь і отримуєте 500+. Прошу всіх, напишіть в коментарях, буде цікаво подивитися. Я впевнений, що багато людей, багато українців на території Польщі отримують 500+. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Досить часто мені в коментарях пишуть дуже багато негативних новин. Саша, давай щось приємне, давай щось хороше. Ну, наскільки ці новини і ця інформація поступає, і яка, так я її висвітлюю. Якщо якісь такі зміни, які негативні, на жаль, я висвітлюю негативні новини чи інформацію. Якщо щось з'являється хороше, позитивне, я одразу про це також говорю. І сьогодні я говорю про 500+, які вже дуже скоро стануть 800+. Анджей Дуда підписав закон, який змінює 500+ на 800+. Ці зміни почнуть діяти, тобто з 500 на 800 перейдемо 1 січня 2024 року. Я впевнений, що для всіх українців це великий плюс. Звичайно, що це підняття з 500 на 800 це не перекриє ваших потреб. Для польського бюджету це буде коштувати додаткових 24 мільярди злотих. Про це також заявив прем'єр-міністр. Це навантаження на бюджет, але вони свідомо його роблять. Звичайно, це зроблено і під вибори в тому числі. Але якщо такі дії, вони плюсом для людей, якщо такі дії дають більше грошей людям, то це добре. Чи це зроблено під вибори, чи не під вибори, це добре для всіх. Тому я вважаю, що це хороша новина і заслуговує від вас лайка, репоста та підписки на канал. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, обов'язково про це напишіть. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.